Давайте скажем слава Богу. Хочу вам прочитать место из Писания, всем нам известное, Исаии сорок один десять. Не бійся, бо я з тобою, не лякайся, бо я твій Бог. Я додам тобі сили і допоможу тобі, і підтримаю тебе правицею правди своєї. Як дитина, яка чогось налякається, вона прибігає до батька або мами і обіймає їх, через це вона відчуває безпеку та захист. Точно як сама з нашим Господом, коли ми відчуваємо якийсь страх, якісь труднощі або проблеми, ми повинні бігти в Його обійми, обіймати Його досконалою любов'ю, яка проганяє страх. Ми повинні бігти і розуміти, що Він нас захищає, що Він завжди поруч з нами, проведе нас через будь-що і проведе на свої вершини. Нам нічого боятися, бо наш Бог, який створив нас, який врятував нас, який омив, очистив, посвятив, приготував нам найкраще майбутнє. Тож з великою сміливістю і силою прибігай в його захист і розумій, і усвідомлюй, що він так сильно любить тебе, і в нього є найпрекрасніший план на твоє життя.
Амінь. Поведи нас в молитву.
Дорогой Господь, спасибо Тебе, Господи, за это время, Господи, за это место, Господи, за то, что Ты даешь возможность в Божьем доме, Господи, собираться, молиться, Господи, взывать к Тебе, обращаться, Господи, прославлять Тебя.
Хвала тобі, Ісус. Хвала тобі, Ісусе.
Вся слава, честь и хвала, Господи.
Хвала тобі, Ісусе.
Также, Господи, благодарим Тебя за то, что мы проснулись, Господи, умылись, пришли в Твой дом. Спасибо Тебе за это, Господь. Да прославится имя Твое, Иисус. Аминь.
Амінь. Дякую.
Наш Бог творить чудеса. Амінь.
Амінь.
Воду вином ти зробив, очі сліпим ти відкрив, ти незрівняний навіки. В темряву світло пролив, нас до життя відродив, ти незрівняний навіки. Бог наш могутній, Бог всюди сутній, Бог наш великий Господь цілитель, Бог над творіння, Бог наш всесильний, наш Бог, наш Бог.
Бог наш могутній, Бог всюди сутній, Бог наш великий Господь цілитель, Бог над творінням, Бог наш всесильний, наш Бог, наш Бог.
Мій Бог, моя надія, моя твердиня, моя надія, мій Бог.
Хлібом людей годував, бурю морську гамував, ти незбагненний
Ти незбагненний Господь.
навіки. Правду собою явив, нас благодаттю покрив, ти незрівняний
Ти незрівнянний.
навіки.
Алілуя! Алілуя!
Бог наш могутній, Бог всюди сутній, Бог наш великий Господь цілитель, Бог над творінням, Бог наш всесильний, наш Бог, наш Бог, Бог наш могутній, Бог всюди сутній, Бог наш великий Господь цілитель, Бог над творінням, Бог наш всесильний, наш Бог, наш Бог. І якщо Бог з нами, то проти нас повстане, і якщо Бог з нами, то буде проти нас, і якщо Бог з нами, то проти нас повстане, і якщо Бог з нами, то буде проти нас, і якщо Бог з нами, то проти нас повстане, і якщо Бог з нами, то буде проти нас, і якщо Бог з нами, то проти нас повстане, і якщо Бог з нами, то буде проти нас. Хто буде проти нас? Хто буде проти? Бог наш могутній, Бог всюди сутній, Бог наш великий Господь цілитель, Бог над творінням, Бог наш всесильний, наш Бог, наш Бог, Бог наш могутній, Бог всюди сутній, Бог наш великий Господь цілитель, Бог над творінням, Бог наш всесильний, наш Бог, наш Бог.
Слава нашому сильному, навічно вічному Богу живому. Амінь.
Амінь.
В Псалмі дев'яносто другому написано: «Як же добре прославляти Господа і оспівати Твоє ім'я, Всевишній, від самого ранку сповіщати Твоє милосердя і вночі Твою вірність, граючи на десятиструнній лютні, псалтирі, дасть Бог, буде, та з піснею на гуслах, адже Ти, Господи, потішаєш мене своїми діяннями. Я радію, споглядаючи творіння Твоїх рук, які величні вчинки Твої, Господи, Твої задуми надзвичайно глибокі. Нерозумна людина цього не знає, недосвідчена не розуміє, що хоч нечестиві ростуть, як трава, і ті, що чинять беззаконня, процвітають, але вони приречені будуть знищеними навіки. Ти ж, Господи, звеличений повіки, бо ось вороги Твої, Господи, неодмінно Твої вороги загинуть, і будуть розпорошені усі злочинці, а мене Ти підносиш у силі, наче ріг єдинорога. Я намащений свіжою оливою. Моє око зі зневагою буде лиш дивитися на моїх ворогів, а моє вухо слухатиме лиходіїв, що повстають на мене. Праведник процвітатиме, як пальма, підніметься вгору, як кедр на Лівані. Посаджені в Господньому домі, такі процвітають у дворах нашого Бога. Навіть у пізньому похилому віці вони будуть плодовиті, соковиті й свіжі, аби сповіщати про справедливість Господню. Він моя скеля, і в ньому немає жодної неправди. Амінь.
Амінь.
Де вся зброя, що є проти мене, зникне морок, темрява гине, Бог, якому я служу, перемагає, а мій Бог не підведе, о, мій Бог не підведе. Я переможу, Господи, я переможу, Господи, бо ця битва належить Тобі.
Карма забалабала.
Я переможу, Господи, я переможу, Господи, бо ця битва належить Тобі.
Ісус, ми віримо, з тобою ми пройдемо.
Могутня сила в імені Ісуса, у двобої виграє Творець. З велетнем зійду сміливо в битві, знаю битви цієї є.
Ти відкрив, що все буде добре, Господь. Дякую тобі.
Знаю битви цієї є.
Навіть коли мої очі не бачать, ти відкрив.
Я переможу, Господи, я переможу, Господи, бо ця битва належить Тобі. Я переможу, Господи, я переможу, Господи, бо ця битва належить Тобі. Я переможу, Господи, я переможу, Господи, бо ця битва належить Тобі.
Я переможу, Ісус.
Я переможу, Господи, я переможу, Господи, бо ця битва належить Тобі. Візьми темні задуми ворогів всі і зміни на добро, зміни на добро. Візьми темні задуми ворогів всі і зміни на добро, зміни на добро. Візьми темні задуми ворогів всі і зміни на добро, зміни на добро. Візьми темні задуми ворогів всі і зміни на добро, зміни на добро. Я переможу, Господи, я переможу, Господи, бо ця битва належить Тобі.
Ісус, ми віримо і ми проголошуємо.
Я переможу, Господи, я переможу, Господи, бо ця битва належить тобі.
Перед тим, як команда поведе нас в молитві, хочу трошки прокоментувати слова цієї пісні. Я думав про подібні пісні, як ми співаємо от тільки що на початку, починаючи наше зібрання. Я думав про це вчора, коли ми були в Покровському. І розуміли, що фронт наближається, що фронт заходить в нашу область, що біди стає більше. Я думав про ці слова, про перемогу, коли ми спілкувалися із церквою після е, того, як ми там провели якісь заходи, і люди запитували, куди нам повезти наші речі, що нам робити, куди нам їхати. Друзі, у кожного з нас своя боротьба і свій фронт. Є загальна війна, в якій ми всі. Хочу сказати, що ми як церква, ми віримо, що добро перемагає. Ми віримо, що світло сильніше за темряву, що Царство Боже, правда, сильніша за зло і царство диявола. Сьогодні в нас особливий день і особливе зібрання. Ми раз в місяць в нашій церкві ми маємо причастя. В цих тарілочках просто хлібчик. Ми про причастя ще будемо чути теми. Да, тут хліб і вино. І причастя нагадує нам, що ми переможемо. Що добро переможе зло. Я не знаю, що проходиш ти, яка твоя боротьба, які виклики. В кожного з нас, як я кажу, свої маленькі чи більші війни. Хтось бореться за дітей, хтось за сім'ю, хтось за своє здоров'я, хтось бореться з безгрошів'ям, хтось бореться з викликами, які перед вами. Але ми сповідуємо: я переможу, Господи. Чому? Бо ця битва належить тобі. Я надихаю вас. Нехай, якщо в вашій битві ви на стороні світла і правди, а це ви можете знайти, читаючи оцю книгу святу. Якщо ви на стороні світла і правди, якщо ви запрошуєте, щоб Господь був у вашій боротьбі з вами, то ви можете сміливо співати, і ми, може, ще один куплетик, і потім ця молитва буде. Я переможу, Господи, бо ця битва належить Тобі. Співай це. Запрошуй Бога. От зараз от ви можете чи подумки, чи вголос, як вам зручно, звернутись до Бога. Попросить: Господи, прийди в мої обставини. Ну, називайте перед Богом, відкривай свої уста, говори Богові. Ми віримо, що Бог посеред нас. Великий цар над царями посеред нас. Щоб чути твої молитви, щоб бачити твої сльози.
Співаємо «Я переможу, Господи», і потім молитву. Алілуя. Ні, давайте цю, і потім ще заспіваємо. Ісус. Кербуджі етулер мазутулер гетелату Джізус. Урдаджі малайдес. Урдоджі елей.
Я переможу, Господи, я переможу, Господи, бо ця битва належить Тобі.
Боже,
Я переможу, Господи, я переможу, Господи, бо ця битва належить Тобі. Я переможу, Господи, я переможу, Господи, бо ця битва належить Тобі. Я переможу, Господи, я переможу, Господи, бо ця битва належить Тобі.
Господи, приносимо перед Тобою наші болі. Приносимо перед Тобою наші болі, Господи. Алілуя, Ісус. Алілуя, Ісус.
Великий святий Господь, я дякую Тобі, Ісус, за Твою перемогу на хресті, Господи. І я вірю, що це не єдина Твоя перемога, Господи.
Алілуя Тобі.
Я вірю, що Твоя благодать, Господь, і Твої перемоги, Господи, будуть в нашому житті, Господь.
Так, Отче,
Ми хочемо бачити Твою славу, Господи.
бо відкрий наші очі бачити.
Ми хочемо вірити, Господи. Я прошу, запали наші серця, Господи, вірити в те, що Ти дасиш нам перемогу, Господь, те, що Ти збережеш нас тут, Господи.
Відкрий наші очі бачити Твою перемогу.
І я дякую Тобі за Твою благодать. Я дякую Тобі за Твою перемогу, Ісус.
Амінь. Алілуя. Алілуя. Армону соду шигі Анда сада дала глоту. Ададжима ладу седеле. Алоту семену кампала. Алілуя.
Від початку ти був слово, собою світ увесь створив, приховану в творінні славу, у Христі ти нам явив. Прекрасне Твоє ім'я, прекрасне Твоє ім'я, ім'я Ісус, Ісуса Христа Царя. Прекрасне Твоє ім'я, рівних йому нема. Прекрасне Твоє ім'я, ім'я Ісуса. Ти мріяв в небі бути з нами, тому відкрив нам небеса. Твоя любов і гріх прощає, що ж розлучить зараз нас? Славне Твоє ім'я, славне Твоє ім'я, ім'я Ісуса Христа Царя. Славне Твоє ім'я, рівних йому нема. Славне Твоє ім'я, ім'я Ісуса. Славне Твоє ім'я, ім'я Ісуса.
Алілуя, Ісус! Алілуя, Ісус! Алілуя, Ісус! Твоє ім'я велике. Ти переміг диявола. Алілуя тобі!
Смерть подолати, завісу порвати, гріхи могилу переміг. Небо співає, славу звіщає, бо ти воскрес, ти є живий.
Алілуя!
Смерть подолати, завісу порвати, гріхи могилу переміг. Небо співає, славу звіщає, бо ти воскрес, ти є живий. Ти нездоланний, ти незрівняний, твоє панування навіки. Хай твоє царство прийде у славі, ім'я Твоє вище від Сильне Твоє ім'я, сильне Твоє ім'я, ім'я Ісуса Христа Царя. Сильне Твоє ім'я, рівних йому нема. Сильне Твоє ім'я, ім'я Ісуса. Сильне Твоє ім'я, ім'я Ісуса.
Благословенне ім'я Твоє, наш Господь. Ми проголошуємо на цьому місці, Ти переміг смерть і розрушив діла дьявола.
Алілуя тобі.
Слава Тобі!
Алілуя тобі.
Ми звіщаємо, Ти той, хто вчора, сьогодні, повіки той же Бог, який покликав нас, чудний свій світ, Господь, щоб ми були Твоїм народом, народом взятим в уділ, возвіщать Твою правду, силу і славу і Твою волю.
Алілуя тобі.
Алілуя! Боже, ми звіщаємо ім'я Господа, сильна вежа.
Алілуя тобі.
В неї, Господи, ховається праведник, і він в безпеці, слава Тобі. Ми призиваємо Твоє святе ім'я, Господь. Алілуя Тобі, Цар царів, Господь господствуючих, той, хто переміг, той, хто сказав, я з вами повсякчас у всі дні, Альфа і Омега, початок і кінець. Ми величаємо Тебе, наш Бог, слава Тобі.
Алілуя.
Господи, Слово Твоє говорить, відкрий уста свої, і я наповню їх.
Алілуя. Алілуя. Алілуя, Ісус.
Алілуя, Боже, ми відкриваємо уста з вірою, відкриваємо уста з любов'ю, проголошуючи: Ісус, слава Тобі, наш Господь.
Слава тобі. Слава моєму Господу. Слава тобі, Цар. Слава тобі, переможець.
Алілуя, той, хто вчора, той, хто веде, той, хто береже, той, хто чує нас, той, хто попереду, той, хто позаду, той, хто, Господи, в нас.
Слава тобі, той, хто помер за мене. Слава тобі. Слава тобі. Слава тобі. Слава тобі, Ісус.
Алілуя, слався, возвеличуйся, Цар.
Слава тобі, Цар.
Ми величаємо Тебе превише всякого імені, превише всякої влади, превише всякого духа.
Слава тобі. Слава тобі, Ісус. Алілуя.
Алілуя, на цьому місці ім'я Господа, слався, возвеличуйся в кожному серці, Господь, в народі Твоєму.
Величай мого Ісуса, мого прекрасного, мого люблячого батька.
Ми величаємо Тебе, дякуємо за перемогу Твою на хресті.
Слава.
Слава Тобі. Амінь.
Алілуя. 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 Алілуя, Ісус.
Мені являй Твою славу, прошу.
Яхве, Рафа, Елохім, Ель Шадай, Ірeh, Адонай, славу нам являй.
Я хочу бачити. Дякую тобі, що ти являєш твою славу. Я хочу бачити.
Поруч, як вітер зійшов до нас, щось велике робиш в цей час, тут надприродня сила твоя. Поруч, як вітер зійшов до нас, щось велике робиш в цей час,
Роби, Господь, в моєму житті Твою роботу.
тут надприродня сила твоя.
Я відкриваю свій розум для Твого преображення, для Твого натхнення.
Яхве, Рафа, Елохім, Ель Шадай, Ірeh, Адонай, славу нам являй.
Славу. Дай мені побачити Твою славу. Я хочу бачити Твою славу в моєму житті. Більше слави Твоєї хочу бачити.
Поруч, вітер зійшов до нас,
Бачити. Поможи бути провідником Твоєї слави в цьому світі.
щось велике робиш в цей час, надприродня сила твоя.
Поможи, Господь. Еносіба
Яхве, Рафа, Елохім, Ель Шадай, Ірeh, Адонай, славу нам являй. Яхве, Рафа, Елохім, Ель Шадай, Ірeh,
Нам, славу нам являй.
Алелуя. Алелуя.
Поклонінні ти являєш славу нам, коли кличем, ти являєш славу нам і шукаєм, ти являєш славу нам. Поклонінні ти являєш славу нам, коли кличем, ти являєш славу нам і шукаєм, ти являєш славу нам. Поклонінні ти являєш славу нам, коли